Не лише припинити вогонь, а й звільнити усіх заручників, які нині перебувають у полоні терористів. Про таке начебто домовились у Донецьку під час вчорашньої зустрічі з реалізації мирного плану президента. Секретар Ради нацбезпеки Андрій Парубій сподівається, що тимчасове перемир'я дозволить визволити всіх полонених, яких ще на початку червня нараховували близько двох сотень. Дотепер, переконалась Євгенія Цвітанська, лише одиницям вдавалося самотужки звільнятися із підвалів Д Н Р.
Ну вот, ну порезы. Это ножом. Но палец разрезан, он, я думала, там и не срастется.
Численні забої та слід від ножа на шиї. Ще міліметр, і Аня могла б і не вижити.
Вообще недалеко там проскочила от артерии.
І досі не загоїлась рана на плечі у Федіра.
За то, что, может, коряво, но зашили, и оно практически уже зажило, я благодарен.
Ось так по-дружньому їх здав ДНРівцям знайомий.
Но за то, что порезали.
Його пара пустила до себе у квартиру у Донецьку.
Полный украинский набор был дома, были, были флаги, была Аня художник, там живопись была достаточно проукраинская.
У меня живопись украинская. Та же там литературу, там Украина под э, прапором сталинизму. Там решил, ну, выслужиться, наверное, перед Д Н Р.
Федір був медиком-волонтером у Донецьку на мітингу єдності. Рятував людей по обидва боки барикад. Удома зберігав бронежилети. Через це до них за наводкою і навідались з обшуком.
Открывайте Д Н Р, нужно поговорить. Открывают дверь и залетают там люди с автоматами в балаклавах.
Чоловік сім довго шукали щось у квартирі. Далі зав'язали очі і кудись повезли. І довго-довго били. Питання, через яке їх лупцюють, прозвучало пізніше.
За то, что, может, коряво, но зашили, и оно...
Вы являетесь членами правого сектора? Вообще нет. Их не видела, самой любопытно посмотреть.
Попри кардинально різні погляди, Аня бажала діалогу, втім її не слухали.
Задают вопрос, отвечаю, отвечаю развернуто, но тогда ответы на вопросы не слушались. Начинают бить, я закрываюсь, кем вы являетесь, там, за что вы можете почувствовать свою вину перед нами.
Їх розвели по підвалах у будівлі Макіївського убозу.
Вначале били просто руками, ногами, э, с завязанными глазами. Потом мне повязку сняли, начали бить в открытую.
Так тривало добу, кажуть, терористи люто ненавиділи правий сектор. Коли не знайшли з ним зв'язку, вибачились та почали лікувати.
Признала, не признала,
Жесткое какое-то насилие было только в первый день. То есть, когда выяснилось, что мы к правому сектору не имеем никакого отношения, дальше было отношение уже э, человеческое.
Они извинялись, спрашивали, как я себя чувствую, как Федя себя чувствует.
Они же сами и зашили рану, которая была у меня, и каждый день нам два раза в день кололи антибиотики.
Федіру та Ані пощастило, через шість днів їх відпустили. Натомість більше тижня тому від катувань бойовиків у Луганську помер активіст Євромайдану Олександр Решетняк. Терористи не отримали від нього потрібної інформації та просто вистрелили в спину.
Вийти з полону без обміну не вдається майже нікому. Станом на початок червня в заручниках у бойовиків перебувало близько двохсот людей. Скільки їх зараз, у силових відомствах не уточнюють. По-перше, задля їхньої ж безпеки. По-друге, доля багатьох зниклих і досі невідома. Тільки за останній тиждень у Донецьку, за даними міського голови, безвісти зникли двадцять сім людей, чотирнадцятьох із них викрали. Про те, що когось із полонених навпаки випустили, зважаючи на домовленості про перемир'я, звісток так і не надходило. Євгенія Цвітанська, Дмитро Панасенко, СПЕЦКОР два плюс два.